Займає Ярослав Терещук номер перший, другий голкіпер Атлетіко Владислав Стрілець. Польові гравці, двадцять шостий номер Богдан Король. Міст від голкіпера. В штрафному майданчику. Євгеній Роска. Сота на перехопленні і протикає лівіше м'яча. Там суперник. Продовжується атака міст. Центр пас, удар. Від На дальню! Голкіпера влучив м'яч. Кіпер. І по сигналу гра продовжується. Кутовий розіграє Атлетіко. Кульша низом. За бокову лінію. Ще один аут для колективу у синій формі Ф К Місті. Роянов простріл на дальню. Один досить. Богач на виході, кіпер міст. Якимов перехопив в чужому штрафному майданчику. Пробиває Андрій Богач. І в звітному матчі розпочалася десята хвилина. Пономаренко. Гол забиває Владислав Лясота. На Атлетіко виходить уперед. На десятій хвилині Владислав Лясота відкрив рахунок один нуль. Ведуть номінальні господарі. Усенко. На десятку. Він центром. Андрій Усенко. Підштовхнув суперник. Штовий стінку голкіпер Атлетіко. А для міст виконуватиме цей штрафний Микола Бойко під чотирнадцятим номером. Із правої ноги він пробиває. Роска знаходить Бойка. Бойко. Бойко на дальню Кедровський. Тесля взяв на себе ініціативу. Кутовий зробив Атлетіко. Правил номер три. Кульша перепросив перед Роскою за фол. Знову Роску зустрічає Лясоти на десятій хвилині у першому таймі. Забивав він із передачі міст в атаці Усенко. Лясота проти нього. Усенко. Удар низом. Удар низом. Стрілець. Його вкидання. На Кепа точне. І з лівої Котляр.
Корольчук. Корольчук. Богач. Богач. Кеп б'є і влучає в поперек. Удар по воротах! Лясота! Лясота! два нуль Атлетіко подвоює перевагу свою над містянами на чотирнадцятій хвилині по перерві. Пономаренко збиває Миколу Бойка. Вся лава запасних Атлетіко апелює. Гравець, що порушував правила проти Бойка, отримав жовту картку. Денис Пономаренко штрафний. Щойно ось і наголосили. Ні на чому не наголосили. Тут Роска! Євгеній Роска! Євгеній Роска вражає ворота Владислава Стрільця. Зі штрафного. Євгеній Роска. Друзі, другого тайму два один. Атлетіко веде, але знову різниця в одне взяття воріт. Потирайло. Став м'яча. Роска. Кульша зустрів. Тут підбирання за міст. Роска. Вже й в падінні голову Усенко підставляє. Від воріт для Атлетіко. Лічені секунди фактично. Роска головою. Богач. Богач здорово зараз грає на перехопленні, бо хто знає, як би там та атака.